Голова Волинської О В А продовжує відвідувати громади області та спілкуватися з місцевими жителями. У Рожищі левова частка питань стосувалися пошуку з безвісти зниклих військовослужбовців, отримання необхідних документів з військових частин та оформлення пенсійних виплат членам родин загиблих. Так, до прикладу, мама загиблої на війні захисниці, яка з перших днів боронила країну на передовій, й досі не може отримати пенсії.
Вчора я зіткнулася з таким для мене дуже тяжким питанням в пенсійному фонді. Мені відмовили у виплаті пенсії з дня загибелі моєї дочки. Сказали, що тільки виплатять пенсію з дня подачі документів. Хіба це правильно? Тим мамам, які молоді, в яких діти загинули не пенсійного віку, їм вертають все. А ті, в мене пенсія була у дві тисячі сімсот, і мені відмовили у виплаті.
Ну, ми це будемо тримати на контролі. Голова громади хай свого боку тримає на контролі, бо відповідний фахівець його підлеглий. І ми точно це вирішимо питання.
Відсутність міграційної та податкової служб створюють жителям Рожищ неабиякі незручності.
Відсутність міграційної служби, тобто паспорта внутрішні, закордонні неможливо зробити. У нас було обладнання колишнього паспортного стола. Це питання ми піднімали, навіть зверталися в Київ, відповіді не отримали.
Я зв'язався в понеділок з керівником міграційної служби. Є алгоритм дій, як це зробити на базі ЦНАПа, як ну, аналогічно є в Цумані, є в інших громадах. Говорив тільки що з головою громади, йому такий формат підходить, вони вже в діалозі разом з головою Р В А. Я думаю, що е, в короткий період часу це питання буде врегульовано і вирішено.
У Копачівській громаді місцеві бідкаються на відсутність рейсового автобуса. Вже сьомий рік чотири села відрізані від світу, каже староста Березолуківського округу.
Уже сьомий рік у нас не, по наших селах не проходить рейсовий автобус. Хочемо просити вас, щоб ви допомогли відновити рух рейсового автобуса Луцьк-Березолуки через Яблунівку. Тому що в нас на даному старостинському окрузі обслуговується чотири села, проживає понад тисячу населення, і ми відрізані так якби від світу. Люди не мають можливості.
То сім років?
Вже сьомий рік, так, від березня пішов сьомий рік.
Іван Рудницький пообіцяв взяти це питання на контроль та посприяти вирішенню. Доросинівська громада стала тридцять сьомою у списку вже відвіданих очільником військової адміністрації. Серед питань – підтримка сімей військових, ремонт доріг, автобусні сполучення та відсутність аптеки.
У нас на всі села немає ні одного аптечного пункту. У нас хворіють дітки, у нас хворіють дорослі, у нас хворіють старі люди. І ми мусимо доїжджати Луцьк, Рожище.
Голова О В А пообіцяв за можливості посприяти у вирішенні. Анна Рарох для новин на часі.